Доброго часу доби. Сьогодні у нас буде велика розпаковка товарів з Алі експрес. Тут будуть в основному е, снасті для риболовлі ловлі. Тобто в нас будуть різного роду там воблери, джиги, силіконки і тому подібне. Але також буде декілька цікавих речей, які вам знадобляться для мобільного телефону або для вашого домашнього улюбленця. Ну що ж, поїхали. Я їх попередньо розпечатав, відкрив, щоб було швидше е, показувати товари. Перший товар ось такий воблер. Ось такий воблер. Брав я їх всі за один-два цента з купонною знижкою за один долар, тобто вони стоять приблизно десь сорок три сорок шість гривень. Можна знайти дешевше, але в мене були купони, мені треба було їх використати. Так. Ось ми бачимо ось такий є воблер. Він досить таки якісно зроблений, це мені подобається. Він сам зроблений з пластмаси, з цільної. Гачки надійно зафіксовані, як ми бачимо. Ось цей варіант мені подобається. Бувають різного роду воблери, я буду їх тут озвучувати, що мені подобається, що не подобається. Ось цей досить таки подобається. Він великий, об'ємний, він підійде ідеально на щуку. Це десь, наприклад, я думаю, на кілограмову щуку він буде. Так, досить таки гострі гачки, відкладаємо в сторону. <clears throat> Так, наступна посилочка. Це в нас, ага, це в нас ось такий, бачите, ю ес бі-світильник. Я їх багато разів показував. Замовляю їх з монетними знижками за сорок дев'ять копійок. Вони дуже чудово йдуть на подарунки. Адже не всі вміють замовляти з Алі експрес, а подарунки люблю отримувати. Так, наступна посилочка — це силіконочки. Так, силіконки, дивимося, що у нас тут. У нас тут рачки. Так, вони маленькі. Дивіться, які. Так, маленькі, які слизі в жирку. Я не знаю, що вам ще показати, але ці мені теж подобаються. Блисківки такі є. А зараз я вам висиплю, покажу, які є кольори. Так, ну все, дивіться, який прикольний. Колір мені не дуже подобається. Це колір якогось болота або перероблених решток, але розмір мені подобається. Оскільки в мене річка має середню глибину десь по коліно, це десь приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів. Тому мені потрібні і маленькі наживки. Так, відкладаємо в сторону. Наступна посилочка.
Угу. Тут одна чи дві? Тут одна. Так. Це ось така крутілка, напевно, чи це. Я не знаю навіть, як його назвати. Це прям якийсь звір. Дивіться, яке воно цікаве. Я сам перший раз буду ловити на це все. Я раніше не займався ловлею хижака. Але дивіться, яка цікава снасть, оснащення. Наче голова риби, зверху гачок, знизу гачок. Сюди, напевно, одягнути ще можна якийсь силікон. Ну, цікаво. Це наче вилито з якогось алюмінія. Очі в рибки є. Ну, прикольна штука. За це я одобрюю. Так. <clears throat> О, тут дві посилочки. О, дивіться, які гарні це силіконки. Тут вагу не пише, напевно, на них, да? Не пише. Ну, може, пише там дрібним шрифтом, я поки буду шукати, в мене закінчиться пам'ять на телефоні. Бо дуже багато займає відео. Та ви що, подивіться, які красотулі. Це однозначно лайк. Йо-моє, і кольори, і на дотик, і не дуже жирні. О, дивіться на оцього оселедця. Ну, вам показує, да? Камера, як він грає. Тут, напевно, десять штучок. Це все ми будемо використовувати для ловлі хижака, в основному щуки. Адже кілограм щуки в нашій Черкаській області коштує чотириста гривень. А за одну годину можна зловити не один кілограм щуки. О, дивіться, які малютки. Це теж мені дуже, дуже подобається. Маленькі, красиві, охайні, не такі мімімічні. Дивіться, о! Ідеальні. Ці мені посилочки подобаються. Я буду озвучувати свою особисту думку. І як не професійний рибак, а як любитель, як і більшість тих, хто дивиться мій канал. Є колега з, зі Сходу, він там ловить, получається, кальмарів, він більш професійний, у нього там катушки якісь професійні, ще щось. Але в кожного своя аудиторія, в кожного свій огляд. О, це дуже класно. Це копія якогось там кранка популярного. Класно зроблений, залитий, нам промальований шикарно. Так, секундочку. Оп. А так, да, трошки перемістимо. Ось, дивіться. Знизу гачок, зверху гачок. Е, гачки наче однакові. Нічого не люфтить, не шатається. Ось які пупсики. Блін, я кайфую просто від цих посилок, які я отримав.
Естетичне задоволення отримую. Так. Пустенько. Потім ми все це зложимо в такі судочки від їжі і будемо транспортувати до місця риболовлі. Тому що в чомусь іншому, я думаю, вони просто будуть зачеплюватись. О, це вже щось схоже то на американську снасть. То знаєте, як ловлять американці форель? То ой богу. Це, це красота теж. Це воно таке хорошо зроблене, пофарбоване. Якийсь тут бісер, тут якийсь пушок. Блін, був би я рибою, я, я би на це повівся сам. <laughs> На цю таку приблуду, чисто з цікавості. Так, наступна посилочка випала вже з, з упакування, але так ми зекономимо час. Це теж досить таки якісно зроблений колір. Бачите, я брав такий трошки цікавий, рожевий, тому що треба пробувати. Животик оранжевий, верх рожевий. Теж класно зроблений, гачки гострі. Зараз попробуємо, чи гачки не прокручуються. Ні, ні. Не прикручується. Так, внизу під відео я добавлю вже групи там, <clears throat> в яких я це все купую, шукаю. Так, це така крутілка примітивна, типу блесна, як раніше робили з ложки, вирізали. Так. Ну, коротше, ви зрозуміли, я його не дістану, бо воно там заплуталось. Важка. Вона, напевно, ще люмінесцентна, світиться вночі. Досить таки класно. Тоже дуже подобається. Блін, тут, тут, тут мало посилочок, які мені не сподобались, але є. До них дійде черга. Це маленький <laughs> зелененькі опариші. Дивіться, які. Вони, напевно, грають на камері дуже класно на світлі. Так само буду у воді грати на проблисках сонця через воду. Дивіться, які малютки. Йо-майо. Ну, класні. І в руках класно <laughs> держати. Прикольна річ. В сторону. Тут десь тридцять посилок, любі друзі, тому затерпіться часом, терпінням, станьте на перемотку ікс два, тому що я швидко дуже не говорю. І насолоджуйтесь. Ой, оце мені не сподобалось. Знаєте, що не сподобалось? Тому що вона стоїла сорок гривень одна. І подивіться на неї, який вона має колір і лиття. Ну, вона велика, ну вона не, ну ніяка. Оце мені не сподобалось. Мадмуазель наживка. Так. Що у нас тут?
Тут у нас якась буде цікава річ. О, це теж класно. Важка, довгенька така, як риба ігла. Якесь пір'ячко спереді є, один гачок. Ну, класно зроблено, якісно. Переливається, дивіться як. Бо гра світла. Викладаємо в сторону. Це теж, напевно, від того самого продавця. Зараз я вам покажу, що воно з себе представляє. Так. О, це теж важка. Такий самий принцип, тільки друге оздоблення. Важка. Тут дивіться, такий знизу біля хвостика виступ. Ну, грам одинадцять, напевно, важить десь. Очі такі сурові, обіжені. Ставимо її в сторону. Так, швиденько показуємо далі, що у нас тут. Тут у нас. А, це, це, це термометри. Дивіться. На сорок гривень замовив, здається, десять таких термометрів. Ну, запаковано так воно надійно все. Іноді вони так прості пакети склеють краще, ніж якісь вироби. Дивіться, які термометри. Да, правда, на цю, це не показує. Температура на них буде різнитися, звичайно. Але плюс-мінус однаково. Дивіться, такі штучки можна поставити в теплиці і слідкувати за температурою. Розбіжність буде там один, два, три градуса. Я думаю, для теплиці це не важливо. десять штучок. Дивіться, які вони манюнькі. І можна навіть на горщики поставити. Є-моє, це ж кайф. В сторону. Так, наступне. О, це, це нашумівші снасті, які скрізь, напевно, ви бачили, попадаються. Вони зроблені у вигляді полового органу чоловічого, статевого, точніше. Цей суржик радянський нікуди не може дітися з мови. Треба його потрошки, потрошки потрібно його викорінювати. Дивіться, який. Жіноче щастя називаю, п'ять грам написано. Ось так чіпляється доверху, що був, і ловити можна рибу.
Якісь блісточки. Ну, прикольний, класний, теж задоволений. Листаємо далі. Так, як це листаємо? Далі дивимося. О, це теж копія якогось кранка знаменитого, але, але що ми тут будемо бачити, по якості, я думаю, він не дуже. Він вже якийсь. Ні, це колір такий, це він напівпрозорий. Хочу вам сказати. Цікавий. Так, чуть-чуть так. Щас, вибачте. Оп, отак. Щас, секундочку, треба настроїти об'єктив, тому що мені не дуже видно, що він там показує. О, ось так. <clears throat> Дивіться, який він. Такий дутий. Не знаю, хто буде на нього полювати, адже риба, думаю, що вона не проковтне. Але таке цікавий. Ну, колір він якийсь прозорий такий. Незрозумілий. Може, це спеціально так задумано? Ну, на вигляд він не привертає мою увагу. Був би я рибу, я би не хавав таке. Так. Джиги. Джиги, джиги, джиги. Доставати їх не буду. Це сюди чіпляється волосіння, сюди чіпляється силіконова наживка. Ось, отак, типу. І все, риба кусає і глотає. Тільки менше силіконки сюди чіпляються, а не такі великі. Так. Це пустий кульочок. О, це теж щось таке незвичне. Аж сам не знаю, що це. Це якась силіконка вже з гачком і ще з таким проблискувальним колончиком знизу. Ну, цікаво виглядає. Цікаво. Вже вона оснащена. Очі в неї вставні, пластикові. Карабінчик є знизу, щоб воно все крутилося. Цікава річ, цікава. Головне, щоб хижак в перший же раз не відкусив це все. Так. Ось такі ще джиголовки є з очима.
Розмір гачка, гачка я не знаю, але досить таки великий. Це будемо пробувати експериментувати. Здається, тут десять штучок. На вигляд вони не дуже якісно зроблені, але це краще, ніж звичайні гачки з оливом. Вони надійніше виглядають. Так, дивіться, ось така ще є фігня. Тут, блін, аби самому не зачепитися. Три такі гачка, якісь крилишка в неї. Тут уже вмонтований карабінчик. Це вона, типу, має отако крутитися. Плисти. І за неї має ззаді щука хватанути. Ну, блін. <laughs> Ну, тут, якщо вона хватане, то не знаю, як буде важко діставати. Дуже, напевно, буде важко діставати рибку. Гачки з рибки. Так. Ох, ох, ці китайці. Напакували гарні такі пакетики. О, це з той серії саме, що ми брали. Ось інші малютки. Класно зроблено, блистить. Тут якісь три отвори є. Напевно, додатково можна щось причіплювати. Гачок знизу, гачок зверху. Воно все лите. Воно в металі. Е, правда, спереді немає гачка. Я не знаю, куди його чіпляти. Спереді немає отвору, не знаю, як його зачіплювати. Але виконано класно. Можливо, зверху. Ну, побачимо. Тут же ще різного виду наживки є. Я брав всі підряд, які мені сподобались. Так. Ці я не буду діставати, бо вони жирні. Дивіться, які тут якісь, якісь такі рибки, якісь такі жучки. Такі в них ножки є. І ззаді на роздвоєння пішло. Це хороший розмір. Середньо такий мені подобається. Ну, сама наживка не дуже. Якась вона неправдоподобна. Ну, рибі буде видніше, якщо чесно. Оба, так, випало ще щось. О, це, це красотулька. Це американська штука. Я вам просто буду показувати, як воно візуально виглядає, щоб ви розуміли. Так, дві бусинки спереді, великий гачок ззаді, думаю, завеликий для такої риби. Але зроблено класно. Животик біло. Червоний, спинка блакитна. Бочки білі. Тут ще, бачите, виблискує хребетик риби. Ну, класно зроблено, шикарно. <clears throat> Так. Наступна. Це щось маленьке. Що це таке?
Але якісне. Це така крутілка, звичайна. З одним гачком чогось. Ну, сюди бажано більше чіпити. Але гачок, бачите, такий, типу, підсікаючий, зігнутий. Але якісно зроблено. Дуже мені підійде для мілководдя, для дрібної риби. Так. О, дивіться, які силіконочки. А це, а це якісно тут теж зроблені. З хвостами, біленькі, наче опариші. П'ять штучок. Відкладаємо в сторонку, треба вам показувати, бо, напевно, скоро закінчиться відео. Так, а ці варто роз... відкрити. Оце класні теж. Силіконочки маленькі. Для мілководдя підуть. Різні кольори, мікс брав, щоб попробувати, яка буде діяти. Адже на кожну рибу так само потрібен кожен різний колір. Риби як люди, кожного є свій улюблений колір. Угу. Це у нас опять щось цих американських приблуд для ловлі на форелі. одинадцять грам, може комусь буде важливо, важка. Ага, це в нас, дивіться, у нас є ось маленька така, а це більша. Тут одна бусинка, тут тачки однакові. Ось так. Ну, будемо пробувати. Менше, більше. Так, джиголовки такі олов'яні. Просто олово, як я вам казав. Ну, воно не дуже виглядає. Краще ось мені ось такі більш виглядають. Ось такі три види я взяв, буду пробувати. Яка з них буде діяти. Так, двадцять хвилин вже відео і записуємо. Треба ще прискоритися, записати. Ось такі є біленькі, вже з джиголовкою. Можна використовувати повторно. Джиголовка у вигляді очей. Силікон теж класний на вигляд. Мені подобається. Листаємо далі. Угу. Це дивіться, що це взагалі рачки. Тут теж якісно зроблені. Не знаю, чи покаже камера. Дивіться. Воно як креветка, точніше. Я не знаю, як воно має бути. Верхом донизу. Чи так, чи так. Отак, дивіться. Є-моє. Дивіться. Рачок. Ну, блін. І очі навіть є. Якісь тверденькі. Шикарне.
Просто кайфую від цих розпакувань. Треба ще коробки переглянути, тому що в них може бути якісь дрібні наживки, які я не побачив. Китайці пакують посилки разом в одні пакети. О, це теж класна крутілка білого кольору, якісно зроблена, з пушком ззаді. сім грам, даже написали. Класно. Метал. Метал, не пластик. Так. Поводочки сантиметрів двадцять, напевно. Це щоб хижак не відкусував льоску, яка ж у нас, а це йде така металева штука, яку він не відразу може прокусити. Адже щука кусає досить таки глибоко. Може повністю навіть отаку велику наживку схавати. Так, це у нас якась неблагополучна копія. Дивіться на ці очі косоглазі. Ну, ось отака вона. Не дуже мені подобається, відставляємо її в сторону. У нас ще осталося, ага, ще осталося дві посилочки. Заказав ось такий шнурочок. Це для зарядки. Для кабелю. Вона отак намотується на кабель. Ось вона, типу, додатково захищає, не дає пригинатися. Класна річ. Метр. Метр йде до довжиною. Метра вистачає, ще залишається. І ще замовив ось таку іграшку для кота. Це шарик, але його не рекомендую замовляти, тому що він може тільки налякати кота. Зарядка Type-C. Ось такий шарик. Він включається. І ось так він має жужжати. І він типа сам має котитися. Котиться тільки він по ось такій більш-менш рівній поверхні. Тобто по кафелю він буде котитися, а по на килиму він не буде котитися. Ось так він щось крутиться, жужжить щось. Ну, думаю, кіт буде боятися його. Так, любі друзі, ось це у нас було розпакування всіх посилок. Ще буде маленька партія товарів. Я також вам зроблю розпакування. В описі під відео буде посилання на групи з монетними знижками. Дякую всім за увагу, що слідкуєте за моїм каналом. Може, комусь цікаво, не цікаво. Але всім дякую. До скорої зустрічі. З вами був WinLock. Па-па.